Наступний цикл наших історій називається «Відбудова», тобто реконструкція. Це люди, які залишилися для того, щоб відбудовувати нашу країну, відбудовувати культуру, відбудовувати економіку, яка на той час і, на жаль, і на зараз не дуже хорошому стані, але вони залишились для того, щоб її відбудовувати. Наприклад, щоб бізнесмени могли відкривати свої підприємства і давати людям роботу, щоб вони могли дійсно хоч якось жити в цій війні. Тут ви можете побачити історію Тетяни і Володимира. Це пара, яка має трьох дітей, це волонтери, це, скажімо так, інтелектуальна еліта, яка на початку війни розуміє, що вони повинні робити щось фізично. І вони починають їздити на різні території, які потім були деокуповані, для того, щоб допомагати людям. Вони привозять їжу, одяг, все, що потрібно для того, щоб у людей були, знаєте, хоча б якісь прості зовсім речі. Мене дуже вражає одна історія. Коли вони приїхали в Херсон, то вони питали людей, що вам привезти. Вони там думали, що вони їм скажуть там їжу, одяг, чи щось таке, а вони кажуть їм, нам потрібні книжки. Вони були здивовані, але потім вони дізналися, що перші місяці в Херсоні розбомбили майже всі бібліотеки, а люди хотіли читати. Тому що коли ти читаєш, особливо ще українську літературу, це піднімає твій бойовий дух, піднімає тебе, і ти можеш навіть з більшою гідністю проживати ті дуже, знаєте, такі нелегкі ситуації. І також вони теж займаються якби такою журналістською діяльністю. Вони беруть різні інтерв'ю, свідчення для того, щоб потім всьому світу показувати, що робить Росія з Україною, які вони роблять злочини. Це правозахисниця, яка ще з дві тисячі сьомого року займається тим, що надає голос людям. Коли почалась війна, вона вивезла свою сім'ю за кордон, тому що розуміла, що якщо окупують Київ, вона не зможе їх захистити. Знаєте, у росіян, звісно, є різні імена і фамілії тих людей, які потрібно знищити одразу, коли ти береш місто. Наприклад, це, звісно, президент, це посли, це правозахисники, і вона також була в тих списках. І у них навіть були списки, де ці люди живуть. Тому, коли вона сім'ю відправила, їй потрібно було знайти різні місця, де би вона і її команда проживала, тому що росіяни дійсно могли знайти її і вбити. Вона і її команда, вони почали дуже багато їздити по різним деокупованих територіях для того, щоб брати свідчення у людей, що вони бачили, що вони відчули і що вони втратили. Вони дуже дійсно багато зробили роботи, і тому вони всьому світу розповідають, що таке війна, через прямо докази. І навіть зараз, знаєте, кажуть, що українсько-російська війна, що це війна, яка найбільше задокументована. І тому, коли потім будуть суди, а я сподіваюся, що вони будуть, то буде дуже багато фахівців, які будуть говорити про те, що таке війна і що вона робить. Тому це круто, коли такі люди, як Олександра, дійсно працюють на країну і не бояться залишатися в ній, коли таке стається. І знаєте, правозахисники – це дуже важливі люди, тому що коли захоплюють міста, правозахисники – це ті люди, які починають згуртовувати людей на боротьбу проти зла і проти несправедливості. Тому, звісно, що вони завжди є в списках якихось дуже поганих людей, щоб їх знищили. Але слава Богу, що наші правозахисники, вони є і вони роблять дуже неймовірну роботу.
Василь Гіркий – підприємець, власник ювелірної компанії «Юмакс». Коли розпочалась війна, він перевіз свою сім'ю на захід України, а потім і взагалі в Італію. В інтерв'ю він розповідає: «Я мав змогу відчути себе слабким і потребуючим, бо знав, що є ті, хто мене підтримає. Для мене це було зовсім неочевидно, адже багато років я боровся за виживання, мусив бути сильним і допомагати іншим. Але в той момент саме я і моя родина найбільше потребували підтримки, і любов, яку ми отримали в Італії, дала нам відчуття безпеки та захищеності». Але Василь розумів, що він не може постійно бути в Італії, він постійно хоче їздити в Україну, він хоче допомагати. Багато його співробітників залишилося в Харкові, і вони всі хотіли працювати, тому вони йому про це казали: «Вася, відкривай фабрику». Він теж розумів, що люди повинні працювати. Неможливо просто сидіти в бункерах, метро, в домі і чекати, коли прилетить ракета. Ти просто можеш збожеволіти. І тому вже через два місяці війни він відновлює роботу свого виробництва, тому що він правда розуміє, що під час війни людям потрібно працювати не лише заради грошей, а й заради гідності. Але жити між двома країнами – це теж, знаєте, дуже складно. І тому Василій вирішив, що цю трагедію війни він має проживати разом зі своїм народом. Дружина його підтримала, і вони повернулися всі в Україну. Він разом із друзями, підприємцями запускає нові ініціативи, інвестує в освіту і розвиток майбутнього покоління. Він розуміє, що бізнес повинен працювати зараз під час війни, щоб платити зарплати, купувати матеріали, сплачувати податки та підтримувати економіку. В інтерв'ю він розповідає про свого молодшого брата, який з перших днів війни добровольцем пішов на фронт. Він служив у розвідці, став командиром взводу. За день до своєї смерті він сказав: «Вась, я ніколи так чітко не відчував, що я на своєму місці». Брата поховали як героя, коли звільнили Херсон.
Юлія Дідушева – це дизайнерка, яка ще в дві тисячі чотирнадцятому році вперше прийняла в своєму будинку біженців. Вона побачила, як люди втрачають все і приходять просто без нічого, і розуміла, наскільки важливо, щоб вони хоч десь, хоч на якусь хвилинку, годинку могли відчути якийсь комфорт і тепло. І тому вона зрозуміла, що вона дуже хоче допомагати людям, особливо біженцям, які втратили все, відновлювати їх будинки, відновлювати якісь там квартири, кімнати, де би вони жили і хоча б могли б себе більш комфортно і добре відчувати. Тому вона навіть відкрила свій проєкт, канал, на якому прямо знімає, як вона реставрує кімнати, вона збирає там гроші на матеріали і дійсно показує, наскільки важливо, щоб людина могла жити в комфорті, в теплі, особливо в такий час, коли в тебе забирає війна просто все. Але якщо в тебе є якийсь куточок комфорту і затишку, ти можеш хоч на якийсь момент відчути себе в якійсь невеличкій безпеці, але і в якійсь такій, знаєте, красі, яка допоможе далі боротися з усім. Тут історія Тетяни Чистотіної. Вона працювала з Емаусом, була як тутором, яка допомагала дівчатам дійсно соціалізуватися в житті. Коли почалась війна, вона зранку прямо на дев'ятому поверсі, де вона живе, з вікна вона бачила, як летять ракети, як, знаєте, таке полум'я таке від ракет. І тобто вона одразу ж розуміла, що таке війна, їй подзвонила донька і сказала, ви вже виїжджаєте, тому що вони розуміли, що повинні виїжджати. Вона з донькою, яка була вагітна, з її чоловіком, з дитиною, що вони всі поїхали на машині до Полтави. Машина зламалася, потім прийшлося йти пішки, але це дуже-дуже тяжко. Інших машин взагалі не було поруч. Вони дійшли до Полтави і там сіли на потяг. Знаєте, дуже було багато фотографій, де потяг і купа людей. І, знаєте, може здаватися, що це таки, знаєте, там величезний повинен бути хаос, повинні штовхатися, лаятися і так далі. Але Тетяна каже, що я була настільки здивована, з якою солідарністю і уважністю люди відносилися один до одного. Кожен один одного пропускали і дійсно відносилися з почуттям великим до кожної людини. Після того, як Тетяна евакуювала родину, вона, звісно ж таки, хотіла повернутися в Харків. Це її місто. Вона розповідає, що коли повернулася, що якісь дуже, знаєте, дуже такі прості речі, як читати книжку, робити щось по дому, воно стало настільки якось, знаєте, не супер такою буденністю, від якої ти втомився, а ти починаєш від таких дуже простих дій відчувати якесь тепло і більше переосмислення. Вона, як бачите, там на фотографії, <laughs> почала дуже багато волонтерити. Вона дуже багато пліте сіток. Коли я приїжджала, я казала, ну вам треба відпочивати все ж таки, ви дуже багато це робите. А вона каже, хлопцям треба, хлопцям треба, я роблю це для них, тому що ці сітки теж їх рятують. І це правда, дуже багато сіток рятують наших військових. Вона з донькою теж вони почали їздити, допомагати, возити різний одяг, допомогу в Ізюм і різні там регіони Харківської області. Теж вони там бачили руйнування, розбиті танки, будівлі, яких просто вже немає. Вона каже, що вони бачили на одному дереві уламок від машини. Тобто уявіть, наскільки повинен був такий бути сильний вибух для того, щоб частина машини була аж на висоті дерева. Ну, тобто це дуже масштабні руйнування. Теж вона каже, що деякі люди, які їх приймали, через якийсь час вона дізнавалась про те, що вони вже вбиті. Тобто війна, вона і зараз продовжується. Можливо, з тими, якими ми говорили там тиждень тому, зараз вони вже мертві, тому що війна не закінчилась. Це дуже важливо. Тут можете побачити фотографію, де вона з сім'єю, і вони, знаєте, сидять на чомусь такому сірому, на якомусь камені. Насамперед, це їхня дача, це будинок дитинства їхніх дітей. Цей будинок її чоловік побудував своїми руками. Тому, знаєте, там вікно, кожні двері, камін, просто все, що було зроблено своїми руками для цієї родини, це просто щось настільки важливе і неймовірне, що втратити це просто, навіть вони ніколи не могли подумати, що це може якось зникнути. Але одного дня Росія кинула туди ракету, і їхня дача ось ця повністю була знищена. Залишився тільки камін, а все інше було зруйновано. Але в цей день, коли кинули ракету, чоловік Тетяни був вдома. Але він виїхав з будинку, через десь дві-три години прилетіла ракета. Уявіть, якби він ще залишився б там на декілька годин, то його б теж не було. Тетяна, її донька, син, як бачите на фотографії, яку вони там зробили, вони поїхали на наступний день, там взяли з собою торт, вино чи шампанське, не пам'ятаю. І там же на цих руйнуваннях вони почали святкувати другий день народження її чоловіка.